Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших захисників. Вони дуже цього потребують. Ну, також хочу нагадати вам і сказати радісну звістку, яка написана в Святій Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина. Це те, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей.
Куліша.
Тому що ми є грішні, а Бог є святий. Тому що прийде день суду, і Бог буде судити людей за гріхи. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо спастися. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І ще написано, немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Бог один. І один посередник між людьми і Богом – це Ісус Христос. Но для того, щоб спастися від будущого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, тобто визнати свою провину, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог любить людей. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи Боже, благослови цих всіх людей, благослови Україну, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Будьте благословені!